Вітаю! Зараз ми подивимося місто Нікополь. Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, що заважає захистити Нікополь від обстрілів, від ракет, бомб, всіх снарядів, всієї можливої ворожої зброї, дронів і взагалі будь-яких наступів і уражень Нікополя. Дайте нам, будь ласка, відповідь, чи є ще щось, що заважає здійснити захист неба над Нікополем. Угу. Нікополь. Дуже гарні йдуть такі події. Відігнали ворога, чи щось йому зробилося. Цей план закрився ворожий, він йому важко здійснити цей намір руйнувати. Так, ловлять. Є така таємна робота в Нікополі. Здійснюється щось з приводу колаборантів або тих, хто наводить мітки, чи щось він працював на ворога. І таємна операція проводиться. Це треба. Ворогу дуже важко руйнування призводити. Він має наміри на майбутнє, але він не зможе це зробити. На ворога буде здійснений наступ Збройних сил України, і він буде відступати із тих позицій, і прийде мир на майбутнє. І це листопад місяць, мир. Ну, ворог не те, що його будуть в важкій битві, і він відступить, він залишить свої позиції, ті зручні позиції, із яких був намір на майбутнє робити руйнування в Нікополі. Також до Нікополя йде гроші, забезпечення фінансове, допомога і Зараз ми подивимось. Військові керівники, військові, наші військові дуже сильні. Там в Нікополі будуть стоять, захищать місто будуть дуже сильно. Так. Наразі йде зачистка якась, чи щось там відбувається із крисами, цими людьми, які продажні, або вони вірили в руський мир, або вони просто ну, за якісь гроші працювали на ворога. Так, і це тримається в таємниці. І так їх будуть вилавлювати. Жовтень місяць, прошу вищі сили. Ну, до Нікополя приходить допомога. Якщо не було їжі, буде їжа, або фінансові виплати, або це стосовно навіть і зброї. Прийде зброя, яка дуже сильно необхідна. І це будуть снаряди і ті необхідні для захисту міста речі, якісь забезпечення дуже гарне. І самі військові потужні будуть в Нікополі стоять. І на майбутнє відкрита дорога до миру. Так, такого страшного я на майбутнє не бачу, вже йде оновлення і новий шлях. Це не так, як було. Зміниться ситуація, і вона змінюється на краще. Так, листопад місяць. Добре, Нікополь, в Нікополі. Давайте заберемо весь негатив, щоб якнайшвидше людям прийшла вся необхідна допомога і військовим, і мирним. Так, я заперечую всю агресію ворожу. І військовим, і мирним, і дітям, і жінкам вся необхідна допомога і зброя для захисту міста.
Це зараз відбувається на майбутнє ворога. В листопад місяць знищення. Ой, так, прошу вищі сили відкрити дороги до мирного неба, до нового мирного життя якнайшвидше. Прошу вищі сили. Заперечую весь негатив. Більше залякувати ворог не зможе. Руйнувати і вбивати не зможе. Закриваємо ворогу дорогу до агресії. Так, залишимо тільки цю карту. Заперечую. Прошу вищі сили. Ой, заперечую весь негатив. Всю агресію повертаю ворогові. Заперечую. Заперечую. Більше шкоди мирним людям Нікополя і військовим України ворог не зможе завдавати. Закриваю дорогу йому. Руйную всі плани, де відкриються дороги для Збройних сил України, для захисту мирного населення. Прошу вищі сили, відкрийте дорогу для надходження всієї необхідної зброї для захисту Нікополя і небо, для захисту неба над Нікополем. Всі снаряди, всі противоракетні установки. Ой, літаки. Прошу відкрити дороги для надходження, для захисту Нікополя всієї необхідної зброї і допомоги. Перекриваю. А всю агресію ворогові вертаю. Все, що заважало жити в Нікополі, вертаю ворогові. Всі біль, сльози, руйнування. Все до Нікополя вертаю. Заперечую, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну допомогу Ой, мирному населенню міста Нікополь всю необхідну допомогу, опалення, світло, газ, воду, всі необхідні для життя речі. І прошу надати всю необхідну зброю Збройним силам України, що захищають Нікополь від обстрілів, всі снаряди і установки, всю необхідну, всі системи для захисту неба. Прошу якнайшвидше відкрити дороги на надходження допомоги. І на віки вічні відверніть ворога. Всю агресію ворожу ворогу поверніть. Всі бомби і снаряди, і ракети відвертаю від Нікополя і вертаю ворогові. Звідки вилітають, туди і падають. Буде так, буде так, буде так. Та відкриються дороги для надходження всієї зброї, необхідної для захисту мирного населення Нікополя. Прошу вищі сили, допоможіть. Закрити ворогу дороги. Сам по собі стріляє, вмирає. Да буде все сказано здійснене. Так що так, в жовтні в Нікополь прийде допомога, йде така зброя, щось хороше. Це допоможе військовим захистити людей, і людям взагалі прийде допомога, і фінанси, і для життя, покращення життя. Такого жахіття не буде. Листопад взагалі у вас перевернеться на краще, зміни на краще, і мир має бути. Ворог відступає в листопаді. Так що так, дякую за увагу.